Скалічену Україну можна примусити до капітуляції. У версії Трампа цей приречений сценарій запакований у фразу «У вас немає карт», яку він часто повторює Зеленському. Але Україна має одну дуже потужну карту – потужну підтримку з боку Європи. Європейці визнають, що якщо Путін придушить Україну, він перебалансує відносини в сфері безпеки на всьому континенті. Вони бачать докази тому, які у нього амбіції біля себе, як от у нових військових базах на кордоні з Фінляндією і країнами Балтії. Деякі європейці вважають, що Росія вже перебуває у стані війни із НАТО. Трамп не зможе втюхати погану угоду Зеленському, тому що європейські союзники готові чинити цьому опір. І вони нарешті нарощують військові м'язи, щоб відстояти свою позицію. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує збільшити оборонні витрати своєї країни до п'яти відсотків В В П. Минулого тижня він пообіцяв, що уряд надасть всі фінансові ресурси, щоб німецька армія стала найсильнішою конвенційною армією у Європі. Ми тепер прийшли в точку, де Трамп зрозумів, що Путін не хоче закінчувати війну, і це його головна проблема, а не всі ті вигадки, які він озвучував досі. Питання в тому, що вигадає тепер його адміністрація, щоб дати Трампу вийти з цієї ситуації, яку Трамп називає «це не моя війна», так, щоб не було дуже видно, що росіяни пошили його у дурні на весь світ, як політика, який публічно продавав себе як єдиного в світі, хто може закінчити цю війну.